Запустив обігрівач на дві гріючі стінки. Мощность по Wi-Fi розетки показує 660 Вт. Получається в ньому 15,2 плюс 7,6 метра кабеля гріючого. Скільки це, в общем, получається? Розмір метр на пів, метр 10 на пів метра. Також в планах зробити, щоб він на оці ножки вішався на стіну. Тобто ножки будуть використовуватися в ролі кронштейнів для підвішування на стіну. Це я вже придумав, як зробити, але ще в процесі. Зараз іспитання температури максимальної, яку він набере. Получається, коли гріла тільки передня стінка, набирав 67, почти 68 градусів при 24 в комнаті. От зараз включено дві стінки, подивимося, скільки набере. Да, завдяки більшій потужності вже за хвилин 10 роботи він набрав 68 градусів. А тоді він 68 еле-еле набирав за минут 20, і то там до 68 не дійшло. А тут за 10 хвилин вже 68 в верхній точці обігрівача. Ждем далі. Хвилин 20 роботи, і вже тільки що було 70 градусів і 8 десятих. 78, і тут температура почала падати. Возможно, отключився предохранительный термостат, який на 70 градусів знаходиться отут десь. Отключився, возможно, термостат. Ні, це був не термостат, це я відкрив на вулицю двері, а воно там холодний воздух зайшов в кімнату і почала охлаждатися панель. Двері закрив, сразу почало повишатися. І взагалі біля панелі жара стоїть капець. Тобто панель кочегаре добре. 20 хвилин роботи, і панель тримає практично 72 градуси. Це температура колеблеться 71,9, 71,8, все, вона більше вряд ли буде рости. Тобто при кімнатній температурі 24 держиться практично 72 градуси на поверхні панелі. В верхній точці. В нижній, естественно, буде менше, бо всасується холодний воздух і там холодніша поверхня.
Чудовий результат для такого розміру панелі. 660 Вт. Повна мощність, можна задню часть відключити, і буде гріти тільки 440 Вт передня панель. 72,1.